Друзі, радий вітати всіх, хто разом з нами. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Спасибі величезне за ваш вибір. Мій гість в цій частині програми Андрій Тетерук, офіцер руху опору «Вільна Україна». Пане Андрію, радий вітати. Слава Україні!
Героям слава, бажаю найміцнішого здоров'я українській нації.
Спасибі величезне. З вашого дозволу, я долучаюсь, звичайно ж, до цих слів. Сьогодні важлива подія – це засідання в рамках Рамштайну. Пан Резніков, міністр оборони, вже зустрівся з Ллойдом Остіном, і вже прозвучали декілька заяв. Одна з них, одна з найважливіших від пана Остіна, звучить так приблизно. Ми озброїмо Україну і допоможемо їй у контрнаступі. Окрім цього, вже є перші результати засідання. От, наприклад, низка країн нададуть нам танки «Леопард» вже офіційно. Штати, Польща, Чехія поставлять танки як доповнення до тих, що вже поставили. Штати, Німеччина, Нідерланди поставлять Україні системи П В О «Петріот». Франція і Італія свої системи П В О, які називаються САМП-Т. Також декілька країн працюють над тим, аби поповнити наші боєприпаси. Але головне центробіжне питання – це авіація. Як ви оціните проміжні результати і чи нададуть нам літаки?
Я оцінюю цю динаміку, ну, дуже позитивно. Порівняння особливо з чотирнадцятим роком, коли нам взагалі не хотіли нічим допомагати, окрім співчуття, то зараз очевидний є прогрес. Наші країни-партнери зрозуміли, що шукати шляхів порозуміння з Путіним – це просто марнування часу і людських життів, якими Україна, власне, стримує агресію цього навіженого диктатора. І тому консолідована позиція демократичних країн посилити Україну в нашій спроможності стримувати цю російську агресію, безумовно, є позитивом. Позитивом в тому розумінні, що ми не залишились наодинці з цією потугою російської армії. Я вважаю, що динаміка, безумовно, залишала б, скажімо так, мати кращою, але давайте будемо відверті, ми так само, я кажу, ну, з позиції української держави, ми так само змарнували певний час, коли нас попереджали, ми мали б, окей, на ці попередження казати, то давайте тоді нам озброюватись, давайте допомагайте, але час був пропущений.
Бажати краще.
Саме тому ми зараз намагаємось наздоганяти вчорашній день. І тому зараз нам дійсно боляче усвідомлювати, що всі ці необхідні бюрократичні процедури, на наш погляд, виглядають нібито дуже пролонгованими в часі. Але разом з тим ми маємо поважати е, позиції наших країн, які хочуть все робити згідно чинного законодавства їхнього, і, по-перше, уникнути потім е, непотрібних розслідувань в тому, що вони не використали, е, скажімо, кошти платників податків е, згідно законодавства, і потім хтось за це буде нести відповідальність. Я думаю, що зараз ця консолідація відбулась, ми бачимо вже дієві кроки, і нам лише залишається чекати, щоб об'єми цих основних озброєнь, які нам дуже потрібно, були вже перенаправлені на територію України. Тепер, якщо ми говоримо про системи протиповітряної оборони, ми бачимо, що коефіцієнт корисної дії захисту повітряного простору України, він підвищився, і з кожною черговою ракетною атакою ми маємо все більше збитих ракет і все менше тих, які досягнули цілі. Ми бачимо, що основні танки, які нам зараз направляються, це також буде основним ударним інструментом для наступальних операцій українських збройних сил. Але не менш важливо розуміти, що панування в повітрі також буде гарантією того, що наш наступ на одному чи декількох ділянок фронту буде успішно здійснений. Тому що ми бачимо, що Російська Федерація, намагаючись готувати похапцем певні наступальні дії, не враховує багато чинників і через це потерпає від чисельних поразок. Нам не можна йти цим шляхом, і тому треба, щоб і логістично, і технічно, і в професійному плані всі компоненти були на належному місці і у високій ступені готовності. Саме тоді ми зможемо зреалізувати сценарій наступального, наступального характеру і звільнити українську територію від російських загарбників і окупантів.
Газета «Вашингтон Пост» пише про те, що Сполучені Штати вже працюють над з Конгресом для того, аби той виділив десять мільярдів доларів для нашої країни військової допомоги. І наступна теза полягає в тому, що американські чиновники попередили Україну в тому, що наближається, цитую далі, критичний момент для зміни траєкторії повномасштабної війни весною. Що означає критичний момент? Він є ключовим, неповорот... ну, це є момент, який все вирішить, чи як це трактувати?
Я спокійно ставлюсь до цих прогнозів аналітиків, від військових експертів до закінчуючи астрологами і іншими учасниками інформаційного простору, тому що люди не розуміють, що на війні кожен день може стати переламним. Через накопичення певних факторів кожна з сторін може як набути, так і втратити певної переваги яка нам здається станом на сьогодні нібито стабільною. І тому серйозно е, треба ставитись до кожного дня, кожного, кожної доби, кожного тижня протистояння з ворогом, який дійсно має е, високі ресурсні е, об'єми для того, щоб продовжувати цю агресію. І, безумовно, те, що Путін, е, побачивши е, абсолютно провальну е, першу, скажімо, річницю його повномасштабного вторгнення, прийняв рішення посилитись мобілізаційним резервом, переведенням економіки на військові, скажімо, потреби. Тобто це означає, що він готується до довготривалої війни. І очевидно, що реалізація цього потенціалу, який він зараз накопичив, може стати для нього інформаційним супровідом, що він все робить правильно, він на шляху до успіху, і йому критично важливо мати позитив в війні проти України. Саме тому оцінюється, що він, почавши в минулому році, в листопаді, в грудні мобілізацію, має це тепер після відповідної підготовки зреалізувати в якихось наступальних діях. Але, як ми бачимо, останнього тижня російські генерали не дивують нас своєю військовою майстерністю, навпаки, вони продовжують залишатись тими дуболамами, які наказують наступати навіть на відверто небезпечних, не з військової точки зору непідготовлених ділянках, навіть всебічно підготовлених від розмінування, закінчуючи супроводом артилерійського вогню, аеророзвідки, і просто від, відправили на е, страту е, свою техніку, особовий склад. І українські військові дуже добре відпрацювали по так званим наступальним діям російської окупаційної армії. Так що е, ми продовжуємо вдосконалюватись і бути для них неприступною просто лінією оборони, а Російська Федерація, безумовно, продовжує шукати слабкі ділянки е, лінії оборони України, намагаючись туди нанести свої удари. Я думаю, що нам треба зосереджено працювати на перемогу і не відволікатись на оці інформаційні гойдалки, що весною катарсис, влітку апокаліпсис. Просто спокійно сприймайте це все і поставте собі, я собі так роблю, я от можу таку зробити пораду. От чекаємо першого, скажімо, етапу перемоги в нашій війні, це вихід на державний кордон. Все, що відбувається до цього, вас має мало турбувати, тому що насамперед для нас це буде гарантованою ознакою, що ми все робимо правильно. Решта, маневри, ситуація на лінії фронту, яка б не гарячою не була, це, безумовно, невід'ємна частина війни. І вона не може для вас слугувати якимось нескінченним стрес-фактором.
Ви просто зосередьтесь на повсякденній роботі, бо можна збожеволіти, якщо читати кожного дня оці всі аналітичні прогнози, особливо не дуже доброчесних експертів, які там починають нагнітати ситуацію собі для е, отримання відповідних лайків, шерів їхніх трансляцій, всяке таке. Спокійно довіряйте українським Збройним силам, як ми бачимо, вони е, дуже добре відпрацьовують е, своє призначення і боронять нашу країну від е, повномасштабного вторгнення російської армії. Е, на,
Якщо, пане Андрію, якщо вихід на державні кордони дев'яносто першого року – це перший етап, як ви сказали, що буде другим етапом в такому разі?
на мою думку, після завершення першого етапу е, він означатиме, що російські збройні сили отримали нищівну поразку і не змогли утримати е, тимчасово окуповані території нашої держави і будуть викинуті геть за державний кордон нашої держави, то в такому випадку ми маємо е, також е, для того, щоб ми вважали, що ця війна дійсно завершена, е, домогтись від е, Російської Федерації е, виправлення абсолютно несправедливого, необґрунтованого з юридичної точки зору внесення українських територій до Російської Конституції. І саме тоді, коли буде переписана Російська Конституція, ми можемо вважати, що е, ми досягли остаточної перемоги. Тому що цей другий етап, відмова від територіальних претензій, які зараз, ну, очевидно, що одна та сама територія, п'ять областей України, територія півострова Крим, Херсонська, там Запорізька, Донецька, Луганська область записані в тер... Конституцію Російської Федерації, мають бути е, тільки в Конституції однієї з двох країн. Тобто це означає, що Росія має відмовитись. Це друге завершення етапу. Третій етап, очевидно, що буде е, примусити Російську Федерацію виплачувати нам репарації за нанесену шкоду фізичним особам і юридичним. І четвертий етап, не менш важливий, це е, покарання відповідальних за цю агресію осіб, як політичного, так і військового, як політичного керівництва, так і військового командування. Тобто над цими всіма етапами прийдеться працювати дійсно всім світом, тому що тут буде потрібен е, е, дуже великий е, обсяг роботи, проведений насамперед е, міжнародною юридичною спільнотою щодо створення е, воєнного трибуналу, наповнення його відповідно фактажем, який би дозволив опрацювати масив скоєних Російською Федерацією злочинів і скажімо, притягнення справедливого притягнення до відповідальності тих, хто ці воєнні злочини не тільки наказував скоювати, але і скоював. Так що перед нами стоїть величезний обсяг роботи, і він не може бути зупинений, відтермінований, бо це все означатиме повернення агресії в новому етапі ескалації.
Пане Андрію, ви згадували про надзвичайні події під Вугледаром, коли українська армія фактично розбила, розбила колону, насуваючу на це місто. І Інститут вивчення війни сьогодні пише про те, що це показує, що мобілізовані не готові до широкомасштабного механізованого, як вони пишуть, наступу. А, скажіть, будь ласка, а те, про що нам говорять, що наступ вже розпочався, каже, наприклад, Данілов. Штати кажуть про те, що ми попередили, що критичний момент настане весною. По-перше, коли в такому разі наступ? А по-друге, ну, чи є спроможність у російської армії, зважаючи на те, як ми їх розбили під Вугледаром, десь прорватися, пробити лінію оборони?
Така спроможність завжди існує. Я ж вам ще раз кажу, щоденно на лінії фронту відбуваються чисельні спроби обидвох сторін знайти слабкі місця і наносити туди вогневі ураження, удари, як з українського боку, так і з боку Російської Федерації. Ми не можемо вважати, що ті мобілізовані, які були, скажімо, з грудня або листопада минулого року призвані посилити російські окупаційні війська, вони залишаються в нульовому рівні бойової підготовки. Зараз для Кремля критично важливо цю кількість перетворити на якість. І тому у них майже цілодобово працюють всі облаштовані і навіть вновь побудовані учбові центри, як на території Російської Федерації, на тимчасово окупованій території України і навіть на території Республіки Білорусь. Вони інтенсивно готують цей особовий склад для того, щоб вони пройшли вишкіл як одиночної бойової підготовки і були спроможні діяти в складі своїх підрозділів – взвод, батальйон, рота. І е, цей е, процес бойової підготовки, він не може бути стиснутий е, з півроку до трьох тижнів, бо інакше страждає якість. І тому очевидно, що ті, хто були мобілізовані в листопаді, якраз на березень, травень, там квітень може, в залежності від е, інтенсиву, можуть вважатись вже підрозділами, які будуть здатні виконувати накази і е, успішно діяти на е, лінії фронту, тобто виконувати бойові завдання за призначенням. Кремль цим переймається, для них це дуже серйозне завдання, не менш важливе, ніж решта. І вони зараз також намагаються знайти і відповідно навчений особовий офіцерський склад, тому що окрім просто мобілізованих в великій кількості, треба, щоб ними уміло і грамотно керував офіцерський склад. І тому у них величезна купа проблем, яка насправді не має нас аніяк розхолоджувати, що нібито це якась просто біомаса або там натовп алкоголіків. Насправді вони, хочу, знаєте, оцінити ще рівень їхнього усвідомлення, що вони роблять. Вони ж не скаржаться на те, що вони йдуть вбивати українців в несправедливій агресії Російської Федерації. Вони скаржаться на те, що їх погано забезпечують, щоб вони успішно вбивали українців. Тобто це також небезпечний фактор, який ми маємо належно оцінювати, що вони дорікають, що у них Міністерство оборони корумповано і не дає їм якісну зброю, якісне обладнання, якісну техніку, щоб вони вже тоді показали, як вони вміють е, вбивати на лінії фронту. Тобто це також е, потужний фактор, е, який ми маємо враховувати, і тому оця західна зброя і наш вишкіл, і наша професійна майстерність має нівелювати, кінце, врешті-решт, в кінцевому варіанті е, ось цю кількість, яку Росія готує е, для е, спроби захопити Україну.
Зараз в російських пабліках дуже багато інформації. Я її читаю, як ви розумієте, виключно тому, що мене зобов'язує робота. Але зрештою на це звертати увагу не можна, тому що там е, знову нагнітають.
З професійного інтересу, да.
Ну так, там просто знову нагнітають і пишуть про те, що Бахмут в напівоточенні, що е, Красна Гора вже нібито захоплена, що, значить, е, захопили ще одне місто, яке фактично дозволить відрізати останню трасу постачання сил і засобів і допомоги українській армії, е, яка боронить е, місто-фортецю Бахмут. Скажіть, будь ласка, яка є у вас інформація з приводу того, що там відбувається? Підкреслю для наших глядачів, це російські пропагандисти, вірити не можна, але завжди перевіряємо все.
Станом на сьогодні ми можемо лише констатувати той факт, що українські збройні сили е, боронять Бахмут. І е, всі ці заяви, що вони там е, за три дні Київ, е, там до першого, двадцятого якогось іншого числа візьмуть Бахмут, вони відновлять контроль, все це розбивається о незламну о, просто оборону українських збройних сил. Якщо ситуація буде дійсно загрозлива і буде несприятлива для продовження оборони, я думаю, що ніхто не дозволить е, оточити українські збройні сили. Очевидно, що ми перейдемо до більш високоманевреної оборони, яка є невід'ємною частиною військового мистецтва. Це не означає, що ми маємо зайняти позицію не кроку назад, і скільки б нам не коштувало це життів. Насправді, те, що вони зайдуть в Бахмут або візьмуть той або інший населений пункт, аж ніяк не дає їм підстави вважати, що вони виграли там всю війну або захопили всю Україну. Безумовно, Головнокомандувач Збройних сил, як ми бачимо, тверезо оцінює ситуацію і робить все можливе, щоб не дати успішному сценарію бути зреалізованому, скажімо так, я неправильно побудував речення, не дати зреалізувати сценарій наступу як успішний. І я думаю, що ми маємо контрпропозиції на всі ці спроби нав'язати перебіг подій на користь Російської Федерації. Ситуація дуже важка, безумовно. Але я ж ще раз говорю, станом на сьогодні ми можемо бачити, ми можемо не тільки з офіційних повідомлень Генерального штабу, але й навіть наших військових, які ведуть трансляцію з Бахмуту, що вони знаходяться в Бахмуті, що це місто не контролюється російськими як військовими, так і членами кримінальних приватних військових компаній. Так що будемо продовжувати спостерігати. Я не бачу підстав для паніки або для зневіри в тому, що українці там не здатні боронити нашу територію. Здатні ще й як.
Вчора багато хто розцінив слова Лукашенка в рамках зустрічі з генеральним секретарем О Д К Б як залучення до цієї організації до війни або сприяння більшої допомоги, наприклад, Росії. Він сказав, значить, тихонько отсидеться не получится, нужно определяться с позицией по войне в Украине. Приблизно така була цитата. Як ви вважаєте, наскільки це може бути небезпечно і як можуть повести себе ці країни або організація в цілому?
Насправді ми вже бачили на останньому зібранні членів О Д К Д Б, що вони, власне, відправили Путіна разом з Лукашенком вслід за руським кораблем. І ніхто не підтримав безпосередньо агресію Росії проти України і не виконав взяті на себе зобов'язання як членів О К Д Б. Тобто вони вже продемонстрували, що не збираються брати участь у агресії Росії проти України. Те, що Лукашенко е- в інформаційному просторі достатньо агресивно і не по рангу, я би так навіть сказав, е- поводиться з лідерами інших держав, свідчить, що вони відчувають насамперед небезпеку для самих себе, для Путіна і для Лукашенка. І саме тому вони хочуть залучити до цієї несправедливої, неспровокованої війни якомога більше учасників, щоб розподілити свою відповідальність, яка все ближче і ближче просто дамокловим мечем висить над їх головами. Я не думаю, що в цьому стані справ, в якому зараз знаходиться Російська Федерація, хтось в здоровому глузді буде їм допомагати. Очевидно, що знайдеться безліч абсолютно обґрунтованих, неспростовних причин е, пояснити, чому саме зараз, чому саме в цих об'ємах, яка е, потрібна Путіну допомога, прийти не зможе. І е, вони, всі ці члени О К Д Б, це дуже майстерні е, політики, які зможуть убезпечити себе від е, затягування в цей омут, в який тягне Путін Росію, Білорусь, ну і своє оточення. Я думаю, що тут е, ситуація не настільки небезпечна, як її хоче бачити е, Лукашенко або Путін.
В завершення хотів би запитати вас про наступне. Сьогодні норвежська розвідка повідомила про те, що Північний флот Російської Федерації почав виходити е, значить, з ядерною зброєю на борту кораблів і підводних човнів. Наскільки це може, як думаєте ви, відповідати дійсності? Наскільки це несе небезпеку і загрозу? Можливо, це меседжі, сигнали, відповідь на Рамштайн і на допомогу, яку нам надають. Що думаєте?
Ну, давайте згадаємо, що протягом останнього року о, у Путіна були декілька е, приведень у вищу ступінь бойової готовності е, саме м, військ, які мають на озброєнні ядерну зброю. І він навіть робив показові е, вплиття двох ядерних підводних човнів. Тобто він постійно і демонстративно нагадує, що він очільник ядерної держави, але вся ця істерія з боку Російської Федерації мала дуже короткий термін впливу, і, як ми бачимо, ескалація, яку нагнітав Путін, поступово зменшена до рівня, яка вже контролюється, скажімо, країнами, які також мають ядерну зброю. Очевидно, що Путіну були наведені такі аргументи, що в разі використання ядерної зброї він протягом доби так само буде знищений. І тому він може приводити у вищій ступені бойової готовності свої війська. Він може використовувати це як елемент пропаганди для того, щоб внушати для свого населення відчуття непереможності, побєдобєсія якогось. Але це точно вже не впливатиме на рівень рішень, які зараз приймаються країнами демократичного світу, і точно не зменшить рівень допомоги Україні в нашому героїчному опорі від, скажімо, агресії Російської Федерації. Я думаю, що це бахвальство скоріше для оцього ерегування внутрішнього споживача, аніж для того, щоб змінити вектор прийняття рішень на геополітичному рівні. Я Хоча я не, знову ж таки, поки рівень загрози вищий за один відсоток, його треба враховувати. Просто він зараз не на критично високому рівні, і я думаю, що вжиті заходи зменшили його до притомного контрольованого рівня. Тому так.
Андрій Тетерук, офіцер руху опору «Вільна Україна», був з нами. Дякую дуже, пане Андрію. Для наших глядачів
Дякую вам, слава Україні!
героям слава! Нашим глядачам лише попрошу е, е, зайти до нас на YouTube канал, поставити вподобайку, залишити коментар під цим відео, не забудьте підписатися, ну і скористуватися опцією спонсорства. Вона також є відкритою для вас, за що ми вам дуже вдячні. Ще раз дякую, нехай щастить, Андрію.
Дай Боже здоров'я!